Чого нас не вчать у школі, так, але це от реально потрібно кожному.
В школі не вчать говорити. В школі весь акцент робиться на граматику, читання. Ну, ми все робимо, крім того, що треба. Буквально кожна людина приходить з запитом: мені треба навчитися розмовляти англійською, розмовляти чим пошвидше, в мене обмежені терміни. Ну, в школі така взагалі система, що ми працюємо для тестування. Немає такого в будь-яких країнах Європи, це чомусь такий от саме культурний момент, менталітет в Україні. Ми перевіряємо все, крім того, що дійсно потрібно. В тебе може бути високий рівень, в тебе може бути, грубо кажучи, той самий рівень B2, чисто теоретично, на бумазі, але ти можеш не вміти зліпити два слова докупи.